Вітаю! Сьогодні нове відео, хочу розповісти вам про пляшечки, пусті пляшки за грудень 25-го року і пляшечки, які я для себе відібрала на 26-й рік на січень. Але сьогодні 31 грудня, того я вам бажаю щастя, я вам бажаю терпіння, наснаги. Я вам бажаю того, що я не можу сказати, що я вам бажаю, що я нам всім бажаю того, бо щоб, знаєте, бо казати це не можна, а то ще не збудеться, знаєте. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу, люди. Так що просто, щоб 26-й рік був кращим, ніж 25-й. Ось. Я вам бажаю, всім нам я цього бажаю. Щоб, якщо у нас є там якісь мрії, або ми до чогось ідемо, щоб ми йшли до цього трішки скоріше, може, щоб це відбулося. І бути всім нам у порядку, щоб з нами все було добре. І з нами, і з нашими родинами, з тими людьми, яких ми любимо. Щоб все було у нас і у них добре. Так, давайте про парфуми. Все знайдете в інфобоксі, всі назви в інфобоксі будуть написані. Підписуйтесь ж на мене, будь ласочка. І давайте розповім вам про те, що я закінчила в 12-му місяці. А в грудні це у нас закінчений Lady Gaga Fame. Це чорний парфум. Якщо ви, ну, я думаю, ви його пам'ятаєте, він чорний, прям чорний-чорний. Але, знаєте, він такий класний, він білоквітковий, ну, такий трішки такий дикий, але дуже красивий. Це дуже класний парфум, незважаючи на те, що він чорний, він не залишає плями на одязі. Дуже мені подобається, я його закінчила, тому що у мене є бекап, у мене є ще така сама пляшка 50 мл, я вже її відкрила і вже поставила на поличку. А потім іще один аромат, який залишає мій Project Pan і повертається на поличку, це у нас In Love With You Freeze від Armani. Дуже красивий аромат від Armani з черешнями, холодненький такий квітковий черешнєвий аромат.
Він мені дуже подобається. Він дуже незвичайний, такого, знаєте, небагато можна на ринку побачити. Дуже-дуже красивий аромат, дуже гучний аромат, але в той самий момент він і жіночний теж. Але і трішки і унісекс, як на мене. Дуже-дуже-дуже цікавий, дуже класний. Я взагалі цю лінію люблю, і зараз виходить ще один аромат з цієї лінії. Я також дуже-дуже хочу його спробувати. І зараз я вам покажу всі аромати, які у мене залишаються в Project Penny. Перший аромат – це Altea Marshmallow. І цей аромат, який хтось каже, що це як Delina від Parfums de Marly. Слухайте, люди, якщо ви це наслухались там когось, хто так і каже, ви хочете купити цей аромат, не робіть цього. Воно того не варте, бо воно не одне і те ж саме. Ну, це непоганий аромат, у мене тут його десь отак, тобто він у мене <laughs> вже закінчується. Тут у нас є ноти лімон, апельсин, алтея, це така квіточка, потім троянда біла, мускус, ваніль, але, ну, знаєте, як ото кажуть, не то пальто, це просто зовсім не то пальто. Так що не раджу як альтернатива або як дюп. Але непоганий, в принципі, аромат, я вже його закінчу в цьому місяці. І ви знаєте, я не дуже зробила великий прогрес з ароматами цього місяця. Чому? Тому що свята, то я то там була, то там була, то тим зустрічалася, то з тим, то з тою, то з тою. Ну, ви знаєте, хотілося щось інше, не мої аромати з Project Pan, щось інше. І тому Project Pan аромати, в принципі, вони не так у мене і були часто використовувані. Ось такий аромат, це технічно це аромат для волосся. Acqua di Parma Peonia Nobile. Знаєте, тут я непогано пройшлася по цьому аромату, він у мене залишається. І це аромат для волосся, і, знаєте, це хороша ідея. Але це хороша ідея для тих людей, не як я, які банять своє волосся кожен день. Як казала моя прабабуся, банити ноги. <laughs> Коротше кажучи, я баню волосся собі кожен день, люди. То що є такі люди, які щасливі люди, я б додала, які це роблять кожні там 3 дня, кожен тиждень навіть, там, в неділю, наприклад, ввечері. Я так не можу, якщо я в неділю один раз на тиждень це зроблю, ви що, ну це буде щось таке страшне. Так ось, для них є сенс користуватися цим, бо, ну, ми ж знаємо, що волосся, воно ж, в принципі, воно збирає всякі там неприємні запахи, оце таке. Тобто для них це, ну, є сенс їм користуватися.
Ось, так що для мене не то, що нема сенсу, просто дуже часто я мию волосся. Але я все ж таки буду користуватися, я користуюся і мені подобається. І люди навіть іноді, знаєте, роблять компліменти, що так красиво пахне волосся. І ще один аромат, який у мене залишається в моєму Project Pan. Він, знаєте, дуже красивий аромат. Це I Love Italy від Sergio Tacchini. Дуже простий аромат. Квіточки, цитруси, трішки мускуса, трішки дерев'ях. Ну, тобто, все класно, все цікаво, все красиво, але такий, знаєте, простий аромат, простий. Не такий, не думати про нього багато не треба. Коли ми йдемо кудись там до магазину чи щось таке, чи на зустріч з друзями, ото пшиканув і все добре. Так що мені цей аромат подобається, кришка мені його не подобається, вже було два рази, що оця фігня, я не знаю, як вона називається, завальцовка чи як воно, оця фігня, вона вже залишалася у мене у кришці тут всередині, я її там діставала звідтіля. Але непогано, дуже-дуже непогано. І три у мене, три брати-акробати у мене тут стоять. Перший брат-акробат — це те, про що я вам розказувала раніше. Це у мене Perlier, це боді-спрей. Це боді-спрей з квітками апельсина, і, ви знаєте, він непоганий. Але я просто забуваю про нього. Це така штука, яку після душу потрібно. Деякі люди просто носять оце як аромат ваш на день. Але ж, люди, я вам кажу, він 5 хвилин тримається, може 10, і все, і його нема. Тому я його забуваю про нього, тому що він просто не тримається на шкірі. І оцей крок, додатковий крок, оце між душем і між вдяганням, я просто іноді його пропускаю. Ну, хоча я коли перший раз про нього розповідала, він був десь отут. Так що, в принципі, я непогано його і використала. Я його залишаю в Project Pan і буду їм користуватися. Ще один з такого ж самого, така ж сама ідея, це мені моя подруга його подарувала, це Victoria's Secret. І це у нас Very Sexy Fragrance Mist. Це у нас спрей для тіла, він для неї був дуже гучним. Вона таке не любить, і вона мені його принесла. І ви знаєте, люди, він непоганий, він дуже непоганий, він навіть стійкий, він стійкіший за оцей Perlier, набагато стійкіший. Тобто це така річ, якою я б користувалася теоретично, коли я, наприклад, в душ пішла, і я знаю, що мені, наприклад, виходити тільки через 2 години, і тоді оце можна їм користуватися, бо я знаю, що за 2 години його вже не буде. Тоді я можу свій аромат начепити на себе. Ось, і остання річ, я його купувала колись, не знаю, може навіть 2-3 роки тому, а може навіть і більше. Ну, він ще нормальний, він класно пахне. В аутлеті Erbolario купувала оцю штуку. Це цитрус. Це деодорант, це не антиперспірант, люди, це не дезодорант, який там пшикатись, щоб не смердити. Це дезодоріруюча така вода, тобто вона освіжаюча вода, ну, типу, на кшталту такої. Да? А це тут у нас грейпфрут, рожевий грейпфрут, плюс у нас екстракт і шкіра лайма. І ось так він виглядає. Я трішечки їм покористувалася. В принципі, оці три брати-акробати, оце воно одне і те ж саме. Просто потрібно їм користуватися. Я передивилася у себе, у мене більше нічого такого, на кшталт такого нема. Тобто я оці три поставлю, буду користуватися і сподіваюся, що я їх використаю. Ось, оце у мене такий Project Pan, що у мене був цього місяця. І що я обрала собі на місяць, який у нас зараз буде, на 26 рік, на січень. По-перше, я вам просто покажу коробок, оцю коробку. Ця коробка, яка дуже-дуже красива, вона ніякого відношення не має до того, про що я буду казати сьогодні. Але це дуже класна така, знаєте, дебела коробка від Kilian. Вона мені дуже подобається, і тут у мене якраз те, що я обрала собі на Project Pan. Що я обрала на Project Pan? Отакі невеличкі парфуми. Як я з ними буду користуватися? Як я їми буду користуватися? У мене я накупила собі всяких таких, от, знаєте, різних по розміру 3 мл, 5 мл, 7. І є отака, як вона, лейка, так? Отака штучка. Тобто я буду переливати аромати, які у мене є ще в повних розмірах. Розпочну і вам це буду показувати. І оце все у мене буде переходити з місяця в місяць, доколи я не закінчу їх. Я вам буду потім кожного місяця розповідати. Може, щось буду там додавати, щось таке. У мене така є невеличка версія від Lancome. Це у нас Ідоль від Lancome. У мене є повний розмір цього аромату, дуже красивий аромат. Не одразу я його зрозуміла, його красу цього аромату і те, що він, в принципі, аромат, знаєте, такий тихий, спокійний, але він дуже елегантний і дуже підходить дуже класно на кожен день.
Потім у мене два аромати, які у мене теж є в повних розмірах. У мене тут під 50 мл є розмір, а цього у мене 2 по 30 є. Це у нас La Nuit Trésor інтенсивна версія та класична версія. Дуже красиві обидві версії, але ж, ви знаєте, просто незручно користуватися оцими ароматами. Вони, ну як ти їм будеш користуватися? Ти ото так зробиш, отак ото, ну, так принаймні у мене, отак зроблю, у мене все тече тут, все по рукам тече, ну, слухайте, це просто жах якийсь. Так що я їх буду просто переливати і користуватися їми. До речі, у мене вже є один парфум, який я вам не показала, зараз я вам його показую, це у мене My Way. My Way, він, як ви бачите, порожній. У мене був My Way, це, мені здається, тут 7 мл, я його використала, бо мені потрібен був My Way взяти з собою. Я нанесла на себе My Way перед тим, як виходити з хати, і мені потрібен був My Way. У мене його не було, я взяла оце таке. І мені хотілося освіжити цей аромат, трішки я його пролила, трішки там на мене, трішки на волосся, трішки на людей, хто був поруч, ну, коротше кажучи, <clears throat> зробили. <laughs> Його вже нема, так що я вам просто показую оцю пляшечку. І ось саме через це я і хочу їх переливати сюди, бо тут є у нас спрей, і це набагато-набагато зручніше. Потім ось такий аромат, який у мене 100 мл є, це Gucci Memoire d'Une Odeur, дуже класний, з ромашкою аромат, дуже-дуже красивий. І оцей теж мені дуже подобається, буду їм користуватися. Аромат від Mugler, це у нас Goddess, Alien Goddess, дуже красивий аромат, такий, знаєте, тропічний, симпатична така тропічна версія. І такий самий у нас Alien, але у нас маленька версія Alien класичного. І ви знаєте, не всі аромати такі маленькі, навіть отакі, деякі вони є з спреями. Наприклад, у Estee Lauder у них були аромати по 4 мл. Я вам просто клянусь, люди. <laughs> Вони були, бо у мене вони були по 4 мл, вони були зі спреєм. Ну невже так складно зробити спрей сюди? Ну це ж не складно, зовсім не складно. Слухайте, я не знаю. Далі, два аромати від Valentino. Це у мене обидва Born in Roma. Ви бачите, що вони трішечки відрізняються кольором. Один у мене Born in Roma Yellow Dream і інший у мене Coral Fantasy. Кораловий та жовтий. Оці аромати, дуже-дуже красиві аромати, люблю їх. У мене вони є по 10 мл і по 15 мл, і той, і той, так що у мене багато <laughs> з цього аромату взагалі. Потім у мене отакий є 50 мл, і це у мене Rabanne Lady Million Empire.
І 50 мл, і у мене є ще один інший, який Privé. Privé дуже красивий спецієвий аромат. Privé мені подобається сама пляшка, мені подобається більше. Тому що пляшка у Privé, там ця кришка, вона знімається і під кришкою спрей, звичайний спрей. А коли у нас великий аромат, як на 50 мл, то дірочка прямо тут у нас. І ми спреїмо отак, натискаючи на пляшку. Це не дуже зручно, ну, така ж сама ідея, як у яблук від Donna Karan. У них те ж саме, у них 30 мл ви знімаєте, а 50 мл і 100 там пшик-пшик. Ось, раніше був пшик-пшик, зараз, мені здається, вони там теж трішечки переробили, але раніше так було. Versace Crystal Noir, у мене теж є така невеличка версія, дуже красивий аромат, люблю його. Тож теж буду переливати та користуватися їм. Chloe, класична Chloe. Потім у мене дуже красивий є аромат від Armani, Acqua di Gioia, зелений, водний, такий легенький, дуже симпатичний. І останній аромат, це у мене 10 мл. І це Yves Saint Laurent Mon Paris, і це у нас версія Lumiere. У мене є 50 мл цього Lumiere, так що тут у мене 10 мл аромату, яким я не користуюся, і зараз буду їм користуватися. Це і все. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Я ще раз, ще раз хочу вас привітати з Новим роком, побажати всього найкращого. Дякую вам за вашу підтримку, яку ви завжди мені показуєте, за вашу підтримку, за ваше терпіння зі мною, з моїми блуперами, які у мене іноді бувають, з моїми кретинізмами. Так що я вам величезне, величезне вам від мене величезна вдячність і побачимось наступного року. Па-па!